Вітаю усіх на моєму каналі, мене звуть Таня, і в даному відео подивимось прогноз на найближчий тиждень двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Чи є загроза з повітря? І так, Київ та Київська область. Чи є загроза на цей тиждень для вас? Київ та Київська область. Чи є загроза з повітря на найближчий тиждень? І так, Київщина. Так, робота П П О можлива. Так, все ж таки тиждень такий доволі активний і будуть, да, якби, цілі на ваш регіон. Бачите, і карта Рицар мечів говорить, да, про атаки. Так, тому будьте обережні, Київщина цей тиждень, да, для вас, да, такий доволі активний і агресивний. Тому будьте обережні, бо атаки будуть. Так, і тут ще карта смерті випадає. Давайте подивимось, що тут. Да, бачите, знову карти говорять про обстріли, про загрозу. Тому будьте обачні, цей тиждень несе з собою загрозу. І карти такі доволі негативні. Житомирська область. Загроза з повітря з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Житомирська область. Житомирська область, загроза теж є, тому будьте обережні. На попередній тиждень у вас теж там були негативні карти, тому іноді карти попереджають заздалегідь, да, про небезпеку, тому будьте обережні. Бо і на цей тиждень теж карта вежі випадає, можливо, якісь проблеми з ресурсами, можливо, да, е, якась інфраструктура постраждає, тому загроза є, будьте обачні. Так, Чернігівська область. Загроза з повітря на найближчий тиждень. Чернігівська область.
Так, тут теж карта вежі, теж обстріли. Теж тиждень такий доволі активний. Чернігівщина, да, будьте обережні, тому що є карти, які говорять про загрозу, про обстріли, можливо, десь якісь і пошкодження будівель, тому будьте обережні. Так, тут, можливо, да, якісь проблеми ще з пересуванням, да, можливо, будуть якісь проблеми з якимось рухом, ускладнення. Тому теж, можливо, таке. Так, Сумська область. Загроза з повітря на найближчий тиждень з двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Сумська область. Так, дивіться, щось ця карта вежі з, одні, з одного регіону в другий переходить, тому якийсь цей тиждень такий небезпечний. Так, Сумщина. Так, у вас тут такий страх стоїть, така паніка в нічний період часу, страшно. Тому, да, якби загроза є. І карта вежі попереджає про те, що якісь і житлові будинки під загрозою. Тут, можливо, якась ситуація і буде в, в ЗМІ обговорюватись. Теж таке, можливо, давайте уточнимо. Да, бачите, знову карти говорять про обстріли, про агресію, тому Сумщина, будьте цей тиждень дуже обережні, бо карт багато негативних. Так, Полтавська область. З двадцять п'ятого по тридцять перше грудня. Полтавська область. Так, загроза є під загрозою якісь підприємства, виробничі приміщення, можливо, якісь падіння уламків, можливо, біля цих підприємств якісь, да, буде падіння, але все ж таки загроза є. Давайте ще я уточню. Да, все ж таки загроза є, тому будьте обережні.
Тому, да, як бачите, тиждень такий доволі активний, небезпечний, тому не ігноруйте повітряну тривогу, бережіть себе, своїх рідних. Дякую усім за підтримку. Дякую, що були зі мною. До побачення.